Вітаю! Минулого заняття ми розпочали вивчати правила відокремлення означень. Сьогодні аналізуватимемо один із різновидів означень, який має назву прикладка. Прикладка називає ознаку предмета, даючи йому додаткову назву. Прикладку можна знайти, пам'ятаючи про таку структуру речень із нею. Іменник – іменник, займенник – іменник. Наприклад, мій друг, учень одинадцятого класу, навчив мене не здаватися. Структура друг – учень. Він, найкращий лікар, звався час. Структура він – час. Оскільки прикладка є різновидом означення, її відокремлюють комами в тих самих випадках, що й означення. Пригадаймо правила. По-перше, у позиції після означуваного слова. Як, наприклад, у рядках із поезії Дмитра Павличка «Я син простого лісоруба, кома, гуцула із Карпатських гір». По-друге, якщо означення, а в нашому випадку прикладка, стосується особових займенників, незалежно від позиції щодо означуваного слова. Наприклад, досвідчений педагог, кома, він знав шлях до серця дітей. По-третє, якщо означення чи прикладка стосуються іменників або особових займенників, відсутніх у реченні. Наприклад, та й заплакав, кома, сіромаха, кома, степом ідучи. По-четверте, у позиції перед означуваним словом, якщо означення має додатковий відтінок значення обставини, причини, умови, допустовості. Наприклад, хоробрі воїни, кома, козаки ставали героями народних пісень і дум. До зауваженого варто додати ще й таке. Прикладки, власні назви, які мають уточнювальне значення щодо означуваних загальних назв, теж потрібно відокремлювати комами. Наприклад, у реченні «Обабіч Свирида сиділи мури і ще один муляр, кома, Тимко». Відокремлюємо прикладку Тимко, оскільки вона уточнює загальну назву муляр. Потрібно також відокремлювати комами прикладки, уведені в речення сполучниками тобто, себто, цебто або в значенні тобто. Наприклад, тайга, кома, тобто смуга диких важкопрохідних хвойних лісів, кома, займає величезні простори на півночі.
Вальдшнеп, кома, або лісовий кулик, кома, благородна птиця. Потрібно відокремлювати комами прикладки, уведені в речення зворотами на ім'я, на прізвище, родом, за національністю та подібні, а також зворотом так званий. Наприклад, у журбі отакій і подружився Давид з одним австріяком, кома, на імення Стах. Мати її, кома, родом туркменка, кома, зовсім не була схожа на казашок Приуралля. Шпаргалка, кома, так звана фальшива подруга учнів, кома, може зіграти злий жарт у найнепотрібніший момент. Зауважте, будь ласка, прикладки зі сполучником «як» відокремлюємо комами тільки тоді, коли вони виразно відділені інтонаційно й мають додатковий змістовий відтінок причиновості. Якщо прикладки не мають відтінку причини, такі прикладки відповідають на питання у ролі кого, у функції чого, ком не має бути. Наприклад, Шевченка всі знають передусім як поета. Кому не ставлю, бо всі знають Шевченка в ролі поета. Проте в реченні він, кома, як капітан команди, кома, біг першим, ставлю кому, оскільки прикладка має обставинний відтінок. Можу запитати, чому він біг першим? І відповісти, бо був капітаном команди. Тире ставимо для відокремлення прикладок зі значенням уточнення або пояснення. Нагадаю, перед ними можна поставити сполучник «а саме». У своїм невеличкім гурточку він завів новину тире гуртову працю. Зауважте, найчастіше прикладку відокремлюють тире, якщо нею завершується речення. Проаналізуймо приклад виконання одного із завдань зовнішнього незалежного оцінювання. Завдання сформульовано так. Прикладку потрібно відокремити тире в реченні. Розділові знаки пропущено. Варіант А. На високому березі Дніпра постав золотоглавий Київ, столиця могутньої середньовічної держави Русі України. Варіант Б. Нехай її, непогану людину, добрим словом згадають. Варіант В. Щасливиця, я маю трохи неба і дві сосни в туманному вікні. Варіант Г. Дюймовочка в листочку капустяному, я у життя із вічності пливу. Варіант Д. Синоніми або слова близькі за значенням використовують у різних стилях мови.
Пригадаймо, прикладки відокремлюють тире, якщо поширена чи навіть одинична прикладка стоїть наприкінці речення й перед нею можна, не змінюючи значення, вставити слова «а саме». Цій умові відповідає варіант А. На високому березі Дніпра постав золотоглавий Київ, тире, столиця могутньої середньовічної держави Русі України. У варіантах Б, В, Г є відокремлені прикладки «непогану людину», «щасливиця», «дюймовочка в листочку капустяному». Їх треба відокремлювати комами, адже означувані слова в цих випадках – займенники. Крім того, прикладки стоять усередині речення. У варіанті Д прикладку або слова, близькі за значенням, теж треба відокремлювати комами, оскільки її уведено в речення з допомогою слова «або». Поки в мене все. Наступного разу вивчатимемо розділові знаки в простих реченнях, ускладнених відокремленими обставинами. До нових зустрічей!